У Києві знову пікетували міськадміністрацію. Цього разу вимагали відставки мера. Близько тисячі мітингарів влаштували акцію білих хустинок. Вони мали символізувати відставку політика. У пікеті взяли участь переважно пенсіонери і молодь. Сьогодні Київрада розглядала бюджет міста на поточний рік та програму розвитку столиці.
Покинути політику і повернутися у спорт. Цей заклик під час мітингу активісти повторювали неодноразово. Під стіни КМДА їх прийшло майже тисяча. У міськадміністрації запевняють, мітинг проплачений. Мовляв, раніше в соцмережах збирали людей, обіцяючи їм за участь в акції від 100 до 200 гривень. Самі ж мітингарі на камеру не зізнавалися, чи платили їм, та й взагалі говорили неохоче. За що конкретно стоять, багато хто пояснити не зміг. Чого ви відвертаєтеся? Хлопці.
Я прийшов за свою Україну.
А ви знаєте взагалі, чому мітинг присвячений? А от пенсіонери, на відміну від молоді, розказували охоче. Щоправда, більше жалілися на ЖЕКи, ціни, подорожчання проїзду, малі пенсії і на владу.
Відстоїмо життя своє, яке нас повалили, вже далі нікуди.
Нам стало жить очень плохо. Хуже в тысячу раз. Квартплата сумасшедшая. Проезд хотят снять с пенсионеров. Жить стало невозможно.
Надеялись, что все-таки в Киеве что-то изменится. Было при Черновецком, что было при Попове, то же самое сегодня происходит и при Кличко.
Люди тримали плакати з написами «Віталію, давай до побачення» англійською, російською і, як вони висловилися, зрозумілою для Кличка німецькою мовою. Свою акцію вони назвали «Марш білих хусток». Ними вони масово махали над головою. Кажуть, ідею взяли з боксу. Там тренер припиняє бій і відправляє підопічного з рингу, кинувши білий рушник. І з часом до них долучилися молодики у білих балаклавах. Представились учасниками руху «Народний вирок». Вони принесли з собою шини і перекрили рух на Хрещатику.
Чекаємо мера, хочемо, щоб він вийшов до народу, до свого, тому, якому обіцяв, ну, порядок в країні, в місті.
Мер не примусив себе довго чекати, вийшов і вмовив мітингувальників звільнити проїжджу частину і пояснити свої вимоги. Утім, організатори акції так і не змогли озвучити їх. А щойно Кличко почав спілкуватися з людьми і взагалі розібрали сцену і вивезли техніку.
Я розумію, що у багатьох людей є багато питань на сьогоднішній день. Життя дуже складне. Ми розуміємо, які зараз є виклики. Ми розуміємо, що сьогодні кожен день люди віддають не тільки гроші, люди віддають своє життя.
Понимаете, я получаю 1000
Люди майже годину допитували мера. Запитували Кличка, зокрема, про тарифи на ЖКГ, скаржилися на низькі пенсії, цікавилися сумою коштів, які передбачені у бюджеті столиці, на соціальну допомогу малозабезпеченим та соціальний захист учасників АТО. Після цього більшість пікетувальників пішла по домівках. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, TVi.